Привіт усім! Боремося з осінньою депресією, кожен по-своєму, деякі з нас походимо в улюблені магазинчики, я така. Покажу, що знайшла. А, значить, ось така трикотажна кофтинка, бренд цей мені невідомий. А, тут короткий рукавчик, чорний класичний колір, рукавчики, ліхтарики. Тут велике декольте, дуже такий тонкий трикотаж, такий тендітний, тонка робота, але склад був зрізаний, я підозрюю, що це була мериносова вовна. Сподобалось, але розмір тридцять чотири тридцять шість. На мене малуватий, я його залишила. Так, зрізаний ось був склад. <clears throat> Далі від Автограф, це, здається, лінійка Mark and Spencer, светрик кашеміровий. У дванадцятому розмірі він був. Тут блакитний такий ніжний колір. Тут ніжний не тільки колір, а й сам светрик. Чудовий, дуже комфортний. Ось тут так описано, що це сто відсотків кашемір. Ось, забрала собі, тепер тішуся, <laughs> дуже тепленько. Був в хорошому стані, я його попрала, відпарила, і він став як новенький. Такий дуже м'якесенький, такий хороший. Далі від бренду V знайшла таку кофтинку, вона така фактурна тканина, такі якісь не то кола, не то напівкола на ній. Вона була в хорошому стані. У складі тут шістдесят було відсотків віскози. Ось. Вона така на гудзичках. Ну, гарний тут був стан. Тут поєднання такої фактурної тканини і ось такі, такий рубчик, синя тканина і бежеве. Тут я приміряла її на себе. Залишила, вона на мене малувата, не дуже гарно сіла.
Щось я не вмію гарно знімати, наче я на двадцять п'ять кілограмів більше, чим є в житті. Ну, така вона, на дівчинку точно менше мене. Залишилась вона. Далі таку футболочку з акцентним комірцем, дуже цікавим знайшла. Вона такого темно-синього глибокого кольору. Тут бренд Kiabi був. Ось тут емочка. Така цікава вона з рюшею такою, з прошви. Тут емочка і сто відсотків котон. У цій кофтинці тут все склалося для мене. Я її забрала. Тут не було світла, я зйомку вела, ось світло з'явилося. Видно, що такий гарний синій-синій колір. Ну, мені вона сподобалася. Тут я приміряю її також. Погано видно, звичайно, але мені сподобалося, зараз ношу. Такий шовковий топ в трендовому кольорі знайшла. Бренд я не буду його називати, бо неправильно заковеркою. Ну, я його забрала також собі. Далі ще ось такий гарний топ чорного кольору з паєтками. На дотик майже шовковий, але це не шовк. <clears throat> Ось такий бренд, також не буду. Я його забрала, він був гарний до тіла. Зустріла ось такий червоно-коралового кольору піджачок з льону. Мені здалося, що це льон. Ну, і до дотики, на вигляд, мені здається, він вінтажний. Там були ще підплічники на ньому. Ну, я його залишила, він на мене маловатенький був. Ще от е, знайшла, з цікавістю досить розглядала довго а, такий костюмчик. Тут він з твідової тканини у стилі Chanel, такий вишуканий, якісний, деталізований кишенями на грудях. Такий акцентний, його хочеться розглядати. Бірок ніяких не було, я його також залишила. Ще один костюмчик такий також привернув мою увагу.
Тоже схожий на твід тканини, але мені здається, це не твід, щось інше. Тут сукня і піджак. Деталізований піджак був таким воланом. Колір персиково-кораловий. Ось, значить, бренд ось такий. Амашарі. Переклад «Моя дорога» з французької. Коли я погуглила, зрозуміла, що даний бренд належить був дизайнеру високої моди. Ще ось така кофтинка в паєтках, ось від Invoke. Вона така святкова, ошатна, оригінальна, на свято, на сукню накинути десь з голеними плечами було б саме то. Далі пішла по піджачкам. Ось такий цікавий був піджачок, привернув увагу. Знаєш, кроєм і тканинку. Якість виконання також була хороша. Від ел ка Bennett ось такий піджачок я знайшла. Такий морський стиль, полоси, поєднання чорного та білого. Дуже гарний, якісно був виконаний. Ось з кишенями. Е, у складі було п'ятдесят відсотків котону і підкладинка з ацетату і віскози. Ось такий він гарненький був, в хорошому стані, тільки декілька плям я знайшла. Тут навіть шльовки були для ременю. От, майже такі непомітні. Ну, все продумано, я вважаю, в цьому піджачку було. Він такий літній. На кнопках ось. І такий цікавий комірець у нього, да, плями були, залишила. Ще такий гарний піджачок в англійському стилі. А, такий шоколадний колір, глибокий, насичений. Клітинка, він був двобортний, Віктор Вікторія, ось такий бренд був. А зроблений він в Італії, така вінтажна бірка була. Тут стовідсотковий вовна, а підкладинка з віскози. Ну, такий мінімалістичний дизайн у нього. Ось. Потім я погуглила і зрозуміла, що дана компанія була ще у вісімдесятих роках заснована, перекуплена у дві тисячі шістнадцятому році. Це піджак, я думаю, якраз десь двохтисячних, тисяча дев'ятсотих років.
Далі ось таку ж сукенку знайшла з такого бренду в М-розмірі. Вона розширялася донизу, ліх... рукава ліхтарики були такі на зав'язках. Тканина жата, ну, це досить зручно, попрала і носи. Вона така об'ємна, вільна, гарний такий шоколадний глибокий також колір був. Внизу волан ось такий душитий був внизу. Мені сподобався крій під каблучки, було б красиво виглядало, мені здається. Такий крій майже до будь-якої фігури підійде. Робить фігурку жіночнішою і тендітнішою. Думаю, в складі була віскоза. Залишила це платтячко. Щось така сукенка цікава, така лялькова, як на мене, на таку дівчинку-дівчинку. Красива, оксамитова, глибокий синьо-зелений такий колір. На контрасті рюша з мережив, мережевні такі білого кольору. Короткий рукавчик, така вільна спідничка коротка. І там такий забавний бантик на талії був. Ось далі пішла я по сукенкам. Які різні вони усі, на будь-яку фігуру, будь-якого крою і складу, я думаю, багато хто міг щось для себе та й знайти. Тут уже діло смаку і чи підходить по розміру. Ось вони зовсім різні, і літні, і весняні, ось така зимова в паєточках. Така цікава, чи то вже камінчики були. Це щось на літо, але вона була замазана чимось. Така ще блакитна сукня привернула мою увагу в міді довжині, таке плісе спідниця. Ось без рукавів. Мені сподобався сам такий колір, він такий блакитно-сірий, був такий стриманий, класичний. Але це був шейн. І тут було сто відсотків поліестер, тому я й залишила цю сукенку. Ось далі там іду по сукенкам. Ось така ще літня на запах. Різні, ось така, наче класична, але міні. Занадто міні. Ось такий ще був сарафанчик білого кольору, ось такі от бамбукові тростини, наче від No Name. Також вільна така спідничка. На літо також саме то, думаю, але вона була, мені здається, така поліестерова в хорошому стані. Ось.
Ось такі сукенки я подивилася. Щось нічого не, не купувала в той день, залишила усе. Ось, і ще ось привернуло мою увагу ще такий самий схожий на попередній костюмчик. Він також був зі спідничкою в стилі Chanel, з такої наче твідової тканини, дуже гарний такий молочний колір. Думаю, що це від одної власниці ці костюми були. Ось, я позбавилась чомусь від них. Ось, ось на замочку, така класична спідничка була. В общем, дякую, що додивилися це відео. Пишіть, чи цікаво вам було. Хай поменше буде у нас похмурих днів у усіх споглядати. В общем, зустрінемось в наступних відео. Пишіть свої вподобайки, що сподобалось, що ні. І взагалі, чи цікаво вам дивитися мої відео. Дякую за увагу, дівчатка. Гарних вам сьогодення. Па-па!